Чуєш, ну як оце у такі маленькі коробчонки може бути скільки оце цих відділень і все.
Я тобі відкрию, коли напій приготується, щоб ти побачив, вся, в принципі, внутрішня частина цього автомата продумана максимально ергономічно. Ну, по типу, щоб можна кожний бункер розмістити, матча вже готова. І я тобі відкрию, побачу, бо я по словах це буде тяжко тобі пояснити. Колір.
І саме головне, що тут даже он крема яка, да?
Да, вообще. А на... потрібно змішувати матчу, знаєш? Як думаєш, а ти дам ще одну мішалочку.
Ну, якщо паличкою, то давай переведемо, вже побачимо.
Дивися, ну на, на тебе вже паличок ну, перевели, ти там уже натестив.
Чуєш, а оця хорошо, якщо я хочу стати оце успішним бізнесменом і поце- собі поставити таку оце е, кав'ярню.
Угу.
Оце ти мені теж все привозиш. Так, кришечки, да?
Розхіднички, розхіднички, все можна придбати в нас. Кава, молоко, шоколад, все під ключ, все повністю у нас є. Ти, ти не замовляєш десь та, там когось іншого постачальника. Ми тобі все привозимо новою поштою або там логістика по Києву. Пробує. Мить. І
Оце з усіх. І ті смачні, але це прям взагалі бомба.
матча бомба вже. Ну, не знаю, якщо тобі подобається, я не знаю, скільки ти експерт по матчі, але на більшість людей говорить, що вона дуже смачна.
Оце прям дуже смачно. Не буду тебе більше розбирати, пішли будемо готувати твоїм гаврикам вже щось їсти.
Пробуй. Давай, давай, все, пішли готувати, і потім ти у нас таких два купиш, правильно? Ну, два-три придбаєш таки?
А може, це якраз і будемо говорити, може ти мені якраз один даси в подарок.
Ох, який мрійник.